За його часів Навуходоносор, вавилонський цар, двигнувся проти нього, і Йоаким служив йому три роки, та потім знову збунтувався проти нього. Тоді Господь наслав на нього ватаги халдеїв, араміїв, моавитян і аммоніїв. Наслав їх на Юду, щоб знищити його за словом, що Господь сказав був через слуг своїх пророків. Це сталося над Юдою за Господнім велінням, щоб відкинути його від свого обличчя за гріхи Манасії та за все, що він коїв, а й за невинну кров, що він пролив, сповнивши Єрусалим безвинною кров'ю. Господь не хотів простити. Решта дій Йоакима і все, що він чинив, записане в літописній книзі юдейських царів. І спочив Йоаким із своїми батьками. Замість нього став царем його син Йоахин. Єгипетський цар не виходив більш із свого краю, бо вавилонський цар забрав усе, що належало єгипетському цареві від єгипетського потоку до Ефрат-ріки. Було Йоахинові вісімнадцять років, як став царем, і царював він три місяці в Єрусалимі. Мати його, дочка Елнатана з Єрусалиму, звалась Нехушта. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, цілком, як чинив його батько. Того часу слуги Навуходоносора, вавилонського царя, двигнулися на Єрусалим, і місто опинилося в облозі. Навуходоносор, вавилонський цар, теж рушив проти міста, тим часом, як слуги його облягали. Тоді Йоахин, юдейський цар, вийшов до вавилонського царя, сам він і мати його, і слуги його, і князі його, і скопці його, і вавилонський цар узяв їх на восьмому році свого царювання. Забрав він усі скарби Господнього храму і скарби царського палацу, розбив увесь золотий посуд, що зробив був Соломон, ізраїльський цар, для Господньої святині, як прорік був Господь.
Він забрав увесь Єрусалим у полон, усіх князів, усіх заможних, десять тисяч, усіх майстрів і ковалів. Зостались лише прості, вбогі селяни. Він відвів Йоахина в Вавилон, цареву матір та царевих жінок і його скопців і знатних землі також забрав з Єрусалиму в Вавилон у полон. Забрав також вавилонський цар усіх видатних – сім тисяч, майстрів і ковалів – тисячу, усіх здатних до війни, і відвів їх у Вавилон у неволю. Замість Йоахина вавилонський цар зробив царем Матанію, його дядька, і перемінив його ім'я на Седекію. Було Седекії двадцять один рік, як став царем, і царював він одинадцять років у Єрусалимі. Мати його, дочка Єремії, з Лівни, звалась Хамутала. Він чинив те, що Господові було не до вподоби, цілком як чинив Йоаким. А сталося це через гнів Господній проти Єрусалиму та Юди, так що Господь відкинув їх від свого обличчя. І Седекія збунтувався проти вавилонського царя.